Вітаю на каналі, на огляді Honda Dio шістдесят вісім, скутер новішої модифікації, та що йшла після одинадцятого року. Невеликий пробіг по Японії, двигун на скутері чотирьохтактний, повітряне охолодження, скутер інжекторний, по витраті до двох літрів на сотню. На одометрі маємо шістнадцять тисяч триста кілометрів. По пластику скутер повністю цілий. Є незначні подряпки ось у такого плану. Так, ось тут трішки притертість. Скутер в рідній фарбі, наклейки оригінал. Так, ну і по цій частині ось тут є трішки і тут царапки. Дзеркала не оригінал, це виробництво Китаю, але вони гарно виглядають. Кому важливо, можемо дати в комплекті оригінальні. По гумі виробник гуми Dunlop, Run Scoot триста сім. По протектору десь відсотків вісімдесят точно є. Гума виглядає взагалі як нова, дев'ятнадцятого року випуску. Так, по вилці все добре, люфтів немає. По колодочкам, ну, бачите, по підтяжці троса, ну, десь відсотків не менше дев'яноста залишку є. Задня частина гума відсотків сімдесят є. Той самий виробник, тобто гума на скутері парна, розмір три два нуль на десять. По колодочкам колодки нові. Так, із того, що замінювалося по скутеру, замінили задню лампу, не працював габарит, і замінили колодочки. Ось покажу просто, в якому стані були рідні коро-, колодки. Цікаво, що вони по зносу взагалі без зауважень, виглядають взагалі як нові, але вони не гальмували взагалі. Проблема в тому, що ось ця робоча поверхня, вона повністю гладка, скоріш за все, я думаю, що попало якесь масло і просто його зашліфувало. Поставили нові колодочки, і проблема пропала. Гальмує зараз так, як треба. Ось такі моменти на кожному скутері вони різні. Десь колодочки, десь лампу поміняти, десь трос спідометра, десь, е, гуму замінити. Ось з таких моментів і складається підготовка, тобто повністю все передивляємося. Міняли ще по цьому скутері ролики, ролики також поставили нові і замінили трос спідометра, не працював. Тобто ось такі мелочі, але це все, що має працювати. Так, по роликам я сказав вже нові, ремінь оригінальний, зносу як такового на ньому немає, тобто ширина в межах норми.
Сидіння бачимо повністю оригінал. З цієї сторони є ось таке п'ятнишко. А так взагалі строчечка ціла, нічого надірваного немає. Бак об'ємом п'ять літрів. Бензин видно, не видно, червоного відтінку. Видно бензонасос, який може перегоріти, якщо буде мало бензину. Тому обов'язково потрібно мати в баку мінімум літру бензину, особливо в жарку погоду. Так, покажу, як скутер їде, як набирає, подивимося максимальну швидкість.